З початку війни всі українці стали військовими експертами. Ми відрізняємо вибух ракети від вибуху града, знаємо кількість особового складу батальйона, яка дальність пуску ракет. Але є ще багато незнайомих термінів. Разом розбираємо нові назви, зброю, людей, битви. Військова енциклопедія. Привид Києва. 24 лютого 2022 року почалося вторгнення Росії в Україну в межах ескалації війни, що вже існувала між двома країнами.
Мною принято решение о проведении специальной
29 квітня 2022 року британське видання The Times опублікувало матеріал, в якому назвало українського льотчика Степана Тарабалка привидом Києва. За першу добу війни йому вдалося знищити 6 ворожих літаків: Су-27, Міг-25, два літаки Су-35 та два Су-25. Потім український ас на своєму Міг-29 довів кількість знищених літаків агресора до 40. 30 квітня 2022 року командування повітряних сил ЗСУ заперечило, що Степан Тарабалка є привидом Києва, а також заперечили й сам факт існування легендарного пілота. Мовляв, привид Києва – це збірний образ пілотів 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил, які захищають небо столиці. Військова енциклопедія.